Місто Снігурівка Миколаївської області було звільнене 10 листопада, і одразу туди поспішили волонтери, щоб допомогти людям. Адже всі розуміють, тривала окупація виснажила місцевих, що в силу різних обставин не полишили своїх домівок. Одним із перших туди поїхали волонтери, що об'єднались у Караван Життя. Учасниками цієї гуманітарної колони стали представники благодійного фонду «Нью Ренесанс» та «Сталеві Мурахи-Центр». У Смілі також на їх заклик відгукнулись власник приватної пекарні Віктор Варениця та пастор церкви «Блага Вість» Олександр Коваленко. Довантажували бус і в Миколаєві. Тут додали засоби жіночої гігієни та жарознижуючі препарати. Колона «Караван Життя» сформувалась біля Баштанки. 15 бусів попрямували у Снігурівку. Військовий супровід колони одразу попередив рухатись чітко та проїжджій частині. Виїжджати не можна, адже паралельно тривало і розмінування території. Та волонтери – безстрашні люди, розуміють, що там місцеві чекають найнеобхідніших засобів існування. В Снігурівці відсутнє світло, вода та теплопостачання. Колону зустріли розбиті хати та спалена техніка на узбіччях. Буси роз'їхались у різні частини міста. Скрізь чекали люди. Вони раді будь-якій допомозі. Смілянсько-миколаївській делегації волонтерів дістався напрямок підтримки людей з обмеженими можливостями та похилого віку. Вони несказанно раділи запашному хлібу від пекарів із будок та продуктовим наборам. Їх передали від громадського формування «Капеланський патруль» та Всесвітньої продовольчої програми.
Хай вам Бог з високого неба дасть усе, що вам треба, здоров'я вам і миру. Усім здоров'я.
Дякуємо велике. Дякуємо.
Все місто Снігурівка виносить велике дякую громадському формуванню «Капелянський патруль» за надану гуманітарну допомогу. Наші люди велике горе пережили та вірили про те, що ми потрібні Україні, про нас турбуються, піклуються. Дякуємо вам за допомогу і дай Бог вам довгих років життя і всіх успіхів.
Дякуємо Всесвітній продовольчій програмі за надану допомогу.
Разом з волонтерами благодійного фонду «Нью Ренесанс» представники «Сталевих мурах» привезли продукти харчування та побутову хімію від посольства Словаччини. Цю допомогу організували благодійники з Києва Сергій Богданов та миколаївець Олександр Ухмановський. Весь вміст мішків місцеві активістки ще розфасують та будуть далі розвозити мешканцям Снігурівки.
Доброго дня, шановні друзі, я Олександр Охмановський, я лідер волонтерської мережі «Сталеві мурахи». Сьогодні ми на Миколаївщині у Снігурівці та ми надаємо гуманітарну допомогу. До нашого каравану долучилися Черкаські наші друзі, які привезли допомогу від наших постійних друзів та партнерів благодійного фонду New Renaissance та церкви Блага Вість, які постійно, постійно кожного місяця допомагають Миколаївщині. Та ми раді дуже, що допомоги не просто якимось там людям, ВПО та таке інше, а саме деокупованим територіям та саме нашим українцям, нашим землякам, які потерпали під п'ятою звірів, російських звірів, та були лишені, ну, майже всього, тому що люди просто майже голодні. Дуже вам вдячні, і кожна зернятка, кожна гривничка, яка була пожертвована вами на паливо або на пайок, це все, ви можете побачити, пішло людям. Та мешканці Снігурівки багато разів підходили та були вдячні нам і висловлюю подяку всім тим, хто надав цю допомогу.
Люди, що тривалий час були під окупацією, радіють будь-якій допомозі. Не всі охоче спілкуються з волонтерами, адже пережили за ці півроку чимало. Та все ж деякі розповідають свої історії та радіють свіжеспеченому хлібу.
Я просто, ви розумієте, у мене слів немає, тому що ну, радість у мене. Мені той хлопчик приніс додому, це допоміг нести, я аж проплакала. Скажу, я і ще стільки не бачила, я наче вилажу і вилажу, у мене геть повний стіл отак, у мене стіл здоровий, а він отако повністю заповнений, розумієте?
Дякуємо, що ви дякуємо.
Гора! Гора, ще такого ніколи не було. Дай Бог, щоб всі так. Дай Бог вам здоров'я. Здоров'я і щоб я да.
Дай Бог їм здоров'я і братям, сестрам, які це злажували, деньги скидали, все остальне.
І тим, хто, да, хто хліб, скажіть, хто хліб пік?
Хай Бог во стократ їм.
Ми їм руки цілуємо. Такий хліб я ще не бачила. Я ще не куштувала його, який він. Але я думаю, що буде добрий. Такий гарний, красивий, здоровий, да?
Він смачний, чесно, смачний.
Смачний, да?
Ми в Миколаєві чекаємо, коли до нас приїдуть наші
Я думаю.
Це хліб зі Сміли.
помічники черкаські.
Це з Черкасів, ось хліб такий пекли.
Сміла, Сміла, Черкащина.
Будки.
Черкащина. Велике, велике, ми вам дуже вдячні. Цілуємо вам в руки за хліб такий. Хай вам Бог дає здоров'я, всього. Ми такого хліба не бачили. Це
Всі прелісті русского міра жителі Снігурівки відчули майже з перших днів вторгнення рашистів. Натерпілись чимало горя за 8 місяців окупації.
Тут з самого начала війни, то і днем, і ночі обстріли. Там хати розбиті, прильоти, оце вже останні ось були прильоти, у нас тут і міни розсипалися, і що тут тільки не було. В основному, якраз оце де посадка, оце що там вони в основному ці рашисти були оце заселені, і ото аж туди до цього. І вони оце стріляли всю дорогу нам сюди.
І днем, і ночі обстріли були. Тут і били, і що тут тільки не це. В основному оцих молодіж в основному. До мене, як до пенсіонера, я вийшов на костелях, вони, ой, батюшки, прямо жахалися від мене. Ну, я похудав сильно і ще й без ноги, бо я інвалід. То до мене не цеплялися. Машину хотіли забрати у мене. Я кажу, на, забирай і тілі. Вони подивилися, нам, каже, такий чермет не надо. Знаєш, як лежиш от часов 12 ночі, тільки бу! А воно аж серце так тільки аж, да, аж серце так, знаєш, аж о.
Така, що аж тебе вібрація бере, так? Всередині.
А в мене ще супруга померла год тому назад. Самому, знаєш, як тишина, і оце темінь, і оце лежиш тільки така,
Треба
аж на кроваті.
Ну, зрозуміло.
почекати, напевно, ще буде світло, але треба почекати.
Отак ми пережили. Сильно тяжко, особливо оцей місяць був сильно для нас тяжолий, сильно гепали, що в мене шибки з задньої стінки, шибки повилітали. Вон там усе був прильот, ось у хаті там прямо снаряд, у нього у лебедя, в хаті снаряд. Через хату, криші, це вже вони порихтували все.
Яка зараз ситуація з світлом, з водою, з їжею взагалі?
У нас світла взагалі не було, води взагалі. Оце дали зараз нам оце день-два, що дали водичку, а то у нас не було ні води, ні світла, ніде. І зараз світла у нас немає, ми вже попривикали. Це що у нас оце спасає, що оце печки, оце ми обогріваємося, а так ні больниці ж не було, ні, нас не, взагалі ніде нічого, все було закрито. Ну як, скоро їздила там, ну там нічого. А це зараз вже почали, воно кажуть, медики вже почали вертатися, то вже цей.
Ну як, сразу, когда эти пришли, ну, наступили сразу жуткие перебои с хлебом, с продуктами, все это дело. Ну, как-то люди справлялись.
Кому висловити подяку?
Ну, самое страшное было это такое чувство незащищенности. Понимать, что могут подойти, забрать на подвал, расстрелять. А самое страшное, что жаловаться мы не могли никому. Люди просто понимали, что жаловаться некому здесь, пока эти были. Вот так вот.
Вот так и жили все почти 8 месяцев. Потом, благодаря ЗСУ, их отсюда, ну, даже не выбили, а так погнали. Буквально за час-полтора. Мы ждали этого момента, очень ждали. Ну, каждый по-своему понимал задержку этого. Но люди в основном понимали, коль еще это не наступило, значит, еще нет.
Місто Снігурівка на березі Інгульця залишило подвійне враження, твердять волонтери. Ці мужні люди, що не зламались під окупацією, що можуть шуткувати та щиро радіти всьому українському, то позитивний момент. А от зруйнована міська інфраструктура, спалений транспорт та розбомблені будинки – це жахливі наслідки знущань над нашою землею ворожих окупантських військ. Та наш дух не зламати. Тож волонтери вже починають нові збори гуманітарної допомоги та планують свої наступні поїздки вже незабаром сюди.